Цей територіальний інформаційний центр розташований на Верхній Хортиці. В цьому районі проживають близько 5 тисяч людей. У разі потреби місцеві жителі можуть в осередку отримати необхідні послуги.
Якщо їм потрібно, ми нагодуємо, у нас тепло, електроенергія є, є продукти харчування, ми вдячні теж благодійному фонду. Тобто у нас є запаси і кави, і чаю, і сухих сніданків.
На випадок блекауту тепер у пункті незламності завдяки благодійникам з'явилися і генератори.
Всі три генератори будуть працювати, вони так, потужність 6,5 кожен.
Яка потужність?
Допомогу в забезпеченні пунктів незламності всім необхідним надали доброчинці з благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя» за підтримки Каліфорнійської некомерційної громадської корпорації. Разом вони передали до 7 пунктів незламності генератори, обігрівачі, посуд, гігієнічні засоби, продукти і навіть корм для тварин.
Це не єдиний пункт незламності, який ми забезпечили. Їх всього 8. На 3 було забезпечено генераторами, там, де була потреба, ми разом з міською радою визначали таку потребу. І ще було різні товари гігієнічні та продуктові, ну, на інші пункти незламності, ну, окрім цього, також передані.
І з самого початку війни ви працюєте з нами і надаєте допомогу тим, хто її потребує.
Дякую. Дякую.
Тому дякую вам за це, дякую вашому колективу, вам особисто, фонду, всім нашим донорам, які допомагають нам, тому що з початку війни ви вже на цю всю гуманітарну допомогу виділили що то 1 650 000, да? Десь так приблизно. І це і гігієна, це і харчування, це і сухпаї.
Найближчим часом у Запоріжжі планується відкриття ще 16 пунктів незламності. Разом з тим, з 15 квітня частина пунктів переводиться у так званий сплячий режим, тобто вони залишаються оснащеними всім необхідним та за потреби зможуть розпочати роботу у звичайному режимі. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.